Відпустимо грудний відділ, щоб він ожив і набув зцілення. Складіть руки в намасте перед грудиною і почніть на вдосі, коли ви робите вдих, руки направляти уперед, на видосі до себе. Вдих, видох. Вдих від себе, видох. Потім догори вдих, видох донизу. Вдих, догори, видих, вниз. Вдих, догори, при цьому ви здавлюєте руки одна до одної. Продовжіть рухатися догори і донизу, відчуває, як зцілюються ваші лопатки, ваше тіло. І потім відпустіть. Відчуйте зміни і поділіться в коментарях.